Слава Україні, любі друзі! Зустрічаємося ми вже вчергове. Команда Sombra, невдалий пас від Бигара. Перехоплення Стрикеля. Стрикель зараз порожні ворота. Забиває ЕПАМ. Рахунок у матчі 1-0. Ну тут Кінах дещо. Насправді дуже все важко виглядатиме. Пробиває Яровий з центру поля. Забиває. Забиває, рахунок у матчі робить 2-0. Ну, посипалися голи. В передньому турі Sombra дещо несподівано, можливо, поступилася Адвантісу із розгромним результатом. Зараз атака! 3-0. 3-0 перемагає поки що ЕПАМ, поки що без шансів. Переміг команду SoftServe із результатом 1-0. Мінімально, та все ж дуже важлива перемога. Зараз атакує на заключній хвилині тайму команда ЕПАМ. І забиває Антон Халимон. 4-0 результат. Шановні друзі, ще раз, хто сьогодні тішить уже клос. Номер 10 Ростислав Супик, номер 11 Євгеній Малий, номер 16. Повинен виступати у ролі Усейна Болта. Зараз що? Зараз рахунок у матчі стає 5-0. Забиває Ростислав Супик. Помилка якась просто неймовірна. Бореться до останнього. Голод. Голод пробиває, непоганий удар від нього. Залітає зараз м'яч, забиває у цій ситуації 21-й номер команди Sombra Олег Пилипчак. Ну вже не в суху. Перемогти. Волобуєв. Буде м'яч. Голод виходить на ударну позицію, пробиває. Бигар на Голода, той пробиває. Вибиває команда м'яча просто вперед. Невеличка метушня у штрафному майданчику. Завершується цей епізод взяттям воріт. Завершується. Забиває у цій ситуації.
Цей епізод, якщо він і станеться, то буде пересувати, скажімо так. Зараз 7-1. Забиває Ростислав Супик у цій зустрічі свій дуб. Сам просувається вперед. Пробиває поворота. Долає колектив Sombra у першому поєдинку ігрового дня.
І Володя долає перший.